Вітаю в клубі української нумізматики. Тут ми досліджуємо монети, медалі і цікаві історії. Сьогодні ми розглянемо особливу пам'ятну медаль, присвячену тридцятиріччю Державної казначейської служби України. Вона була виготовлена у дві тисячі двадцять п'ятому році банкнотно-монетним двором Національного банку України. Цей випуск має не лише колекційну, а й символічну цінність. Державна казначейська служба України була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Її головне завдання – це виконання державного бюджету, контроль за фінансовими потоками, прозорість використання коштів. За тридцять років роботи служба стала невід'ємною частиною економічної системи країни. Тому поява такої пам'ятної медалі – це не лише відзначення ювілею, а й спосіб увічнити важливу сторінку історії України. Медаль виготовлена із нейзильберу, її діаметр становить тридцять п'ять міліметрів. Перший випуск становив п'ять тисяч триста вісім екземплярів, другий – тисяча двісті п'ятнадцять. Тобто в цілому тираж цієї медалі шість тисяч п'ятсот двадцять три штуки. Як бачите, це доволі обмежений наклад, що робить медаль ще цікавішою для колекціонерів. На аверсі медалі зображено центральну будівлю казначейства у Києві. Це знакова споруда, яку добре впізнають у столиці. Над зображенням бачимо герб України і надпис «Україна дві тисячі двадцять п'ять». Праворуч гілка сакури. Вона символізує оновлення, відродження та розвиток. У японській культурі сакура – це символ нових починань. І тут вона вдало поєднана з українським контекстом, підкреслюючи оновлення державних інституцій у сучасних умовах. Реверс виконаний у сучасному стилі. У центрі велика цифра тридцять, яку оточують концентричні лінії, що створюють відчуття руху і розвитку.
Ліворуч розташований напис «Державна казначейська служба України». Праворуч слово «років». Дизайн строгий і водночас динамічний. Він ніби передає стабільність фінансової системи та водночас її постійний розвиток. Мені довелося поспілкуватися з одним із авторів дизайну цієї медалі. Він згадував про роботу з особливим теплом. Дизайн створювався колективно, спільними зусиллями працівників казначейства та дизайнерів банкнотно-монетного двору. Це був справжній командний процес, і для учасників він залишив приємні спогади. У цьому теж є цінність, коли державна установа і митці працюють разом, результат виходить не просто сувенірним, а й справді символічним. Такі медалі не є обіговими грошима, але для нумізматики вони мають велике значення. Це матеріальні свідки нашої сучасної історії. Вони відображають важливі події і установи, зберігають пам'ять про розвиток держави. І через десять, двадцять чи, можливо, п'ятдесят років ця медаль стане для колекціонерів не просто ювілейним знаком, а справжнім історичним документом у металі. Підсумовуючи, медаль до тридцятиріччя Державної казначейської служби України поєднує сучасний дизайн, символічні образи і важливий історичний контекст. Пишіть у коментарях, як вам такий випуск і чи хотіли б ви бачити більше сучасних українських пам'ятних медалей у наших оглядах. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і до зустрічі у наступних випусках.